Вітаю, друзі! Отже, як ви знаєте, незважаючи на те, що в Америці змінилася влада і президентом став Дональд Трамп, який обіцяв завершити війну за 24 години, бойові дії в нашій країні все ще тривають. І схоже, що навіть сам новообраний президент Штатів потихеньку починає розуміти, що змусити Путіна сісти за стіл переговорів буде набагато складніше, ніж він собі спочатку уявляв. В перші дні після своєї інаугурації Трамп доволі таки упевнено казав, що, на його думку, Путін був би радий завершити цю війну, адже він знаходиться в невигідному положенні. І за всіма законами логіки та здорового глузду, російський агресор має зрозуміти, що подальше затягування війни призведе лише до збільшення втрат і потенційної ціни, яку доведеться заплатити за укладення миру. Однак Трамп впускає одну дуже важливу деталь, коли говорить про кремлівського карлика. Він забуває, що ця сама логіка і здоровий глузд, на які спирається адекватна людина, коли приймає рішення, абсолютно не працюють з кремлівським психопатом. Хоча я скоріше сказав би не психопатом, а абсолютним шизофреніком, адже Владімір Путін, схоже, живе в абсолютно іншій реальності, ніж ми з вами, в тому числі й завдяки своїм радникам та найближчому оточенню, які підтримують в ньому цю ілюзію величі та того, що СВО йде по плану. І схоже, що Трамп це нарешті починає розуміти, і, будучи по своїй природі набагато більш різким, ніж Байден, робить все більш і більш гучні заяви і погрози по відношенню до російського диктатора. Так, на третій день свого президентства Трамп пригрозив посилити санкції проти Росії, якщо Кремль не зробить кроків до укладення мирної угоди з Україною, що, якщо чесно, було доволі таки несподівано для багатьох українців, особливо враховуючи попередні заяви Трампа, у яких він переважно критикував допомогу США Україні та висловлював бажання швидко закінчити бойові дії, викликаючи таким чином занепокоєння як серед українців, так і серед прихильників України на Заході. Однак, після його інаугурації, усі різкі заяви і погрози Дональда Трампа спрямовані переважно по відношенню до Російської Федерації, що є доволі таки хорошим знаком для українців. Так, в цьому випадку можна згадати те, що адміністрація Дональда Трампа на 90 днів зупинила будь-яку іноземну допомогу, що, звичайно, викликало справедливу негативну реакцію зі сторони українців, адже це також стосувалося і відміни гуманітарних програм для українців і іншу матеріальну допомогу Україні. Однак при цьому слід зазначити, що військову допомогу нашій країні ніхто не відміняв. Тобто найгіршого, що могло статися, слава Богу, не сталося, в той час як погрози Дональда Трампа по відношенню до Російської Федерації продовжуються. Однак, як всі ми того й очікували, подібні заяви не дуже таки сильно змінили офіційну політику Кремля, а також заяви їхніх офіційних представників. Так, наприклад, той же Пєсков заявив, що він начебто не бачить в словах Трампа абсолютно нічого принципово нового, що відрізнялося б від політики Байдена. В той час як Помьот відреагував набагато більш різко, намагаючись таким чином заспокоїти росіян. Що, з Росією можна так розмовляти? Ми що, програємо війну? Ворог що, стоїть біля наших воріт? Написав в своєму телеграм-каналі Соловйов.
Ці коментарі російських пропагандистів та офіційних особ доволі таки влучно перегукуються з впевненістю Путіна в тому, що війна для нього йде добре, попри великі втрати, яких Рашка зазнає на полі бою, і що начебто його економіка тримається, незважаючи на високу інфляцію та інші проблеми, з якими стикається Росія. Крім того, навіть багато західних експертів висловлюють свою впевненість в тому, що використовувати економічний фактор як засіб впливу на російського диктатора не має абсолютно ніякого сенсу, адже риторика, яку зараз використовує Трамп, про слабкість російської економіки, абсолютно суперечить переконанням самого Путіна щодо стану його країни і особливо економіки Російської Федерації, яку він вважає предметом своєї гордості, так звана путіноміка. Тому особисто, на мою думку, якщо Трамп збирається використовувати фактор економічного тиску як основний свій метод впливу на позицію Владіміра Путіна, то в цьому плані він приречений на провал. Однак санкції та економічний тиск можуть бути доволі таки непоганим доповненням до посилення збройної підтримки України, яка точно змусить Путіна сісти за стіл переговорів набагато швидше. Однак при цьому економічний тиск також може доволі таки сильно послабити позицію Росії, підірвавши її здатність вести війну проти України. Звичайно, це не завершить повністю війну, як надіються на Заході, але значно приблизить її завершення і завершення на користь України. Так, наприклад, той же Кіт Келлог, якому якраз таки Дональд Трамп і доручив завершити війну в Україні, що війна в Україні начебто не завершиться лише подіями на полі бою, і що ключову роль у ній зіграє економіка та дипломатія. Як заявляє Келлог, найбільш важливою в цьому плані є ціна на нафту, яка залишається основним джерелом поповнення російського бюджету. Келлог додав, що на даний момент ціна на нафту становить приблизно $70 за барель, і що начебто змусити Росію піти на переговори можна, якщо знизити цю саму ціну до $45 за барель. Ну, стосовно того, чи змусить це Путіна піти на переговори, я, чесно кажучи, сумніваюсь, але що-що, але це точно вдарить по російському бюджету і здатності Російської терористичної федерації фінансувати війну проти України, що буде нам дуже і дуже на руку. Однак, на даний момент існує багато сумнівів з приводу того, чи зможе Трамп взагалі таке здійснити. Мається на увазі обвалити ціну на нафту. Адже, по-перше, це дуже складно, а по-друге, це невигідно самій же Америці. Чому невигідно? Бо Сполучені Штати якраз таки й видобувають більше всього в світі нафти, і у випадку падіння цін з ринку вилетять в першу чергу саме вони, а також ті компанії, які пов'язані з видобутком чорного золота, і які так само пов'язані з Дональдом Трампом. Ну а складно це буде зробити саме тому, що єдиний шлях обвалити ціну на нафту – це змусити Саудівську Аравію збільшити свій видобуток у кілька разів. Про це розмови ходять давно, але посудіть самі, навіщо саудитам це робити, якщо вони самі від цього стануть менше заробляти на нафті? Правильно, вони цього робити не стануть. І тому особисто, на мою думку, єдиним вірним варіантом дій для Сполучених Штатів в цій ситуації буде не намагання обвалити ціну на нафту, а повне витіснення російської нафти зі світового ринку, що насправді буде ще критичніше для Російської Федерації, яка почне втрачати ринки збуту.
При цьому, схоже, що навіть російський диктатор починає розуміти серйозність свого положення та відкрито турбуватися з приводу зниження цін на нафту, якими погрожує Трамп, а також можливим посиленням санкцій зі сторони Заходу. Про це, в свою чергу, пише Американський інститут вивчення війни, зазначаючи, що Путін продемонстрував свою стурбованість тим, як зниження цін на нафту, до якого так активно закликає Трамп, вплине на внутрішню стабільність і здатність вести війну проти України. У своєму звіті аналітики нагадали, що Путін відповів Трампу на його заяви словами, що занадто низькі ціни – це погано як для російської, так і американської економіки, адже Росія і США є великими виробниками і споживачами нафти. Кремлівський карлик стверджував, що РФ і США покладаються на енергетичні ресурси для внутрішньої промисловості, а занадто низькі ціни нібито підірвуть інвестиційні можливості енергетичних компаній. І таким чином Путін намагається змінити підхід і зобразити більш сучасну і диверсифіковану економіку США як таку, що функціонує подібно до економіки Росії, яка є нафтогазовою державою, що значною мірою залежить від доходів та експорту енергоносіїв. На цьому наголошують аналітики ISW. Однак, за їх словами, за цими заявами російського диктатора криється страх. Страх того, що падіння цін на нафту призведе до зменшення доходів федерального бюджету Рашки і ризикує підірвати стабільність російського режиму, а також зменшить частку Росії на світовому нафтовому ринку та її економічний вплив на світовій арені. Звичайно, вони так само зазначають, що подібні кроки також пов'язані з ризиками для економіки Сполучених Штатів. Однак Америка є набагато більш гнучкою в цьому плані, і тому для неї це навряд чи буде критично, на відміну від Росії. При цьому у звіті також зазначається, що акцент Путіна на необхідності утримувати ціни заради інвестицій енергетичних компаній демонструє, наскільки важливим для нього є догоджати еліті свого найближчого оточення, яка має свої особисті інтереси в енергетичному секторі. І таким чином просто намагається переконати Трампа відмовитися від цих пропозицій, розуміючи те, яку шкоду така політика може завдати Росії. При цьому Путін максимально намагається зберегти хорошу міну при поганій грі, продовжуючи свою політику щодо України і намагаючись не поступатись наполяганням американського президента на змістовних переговорах щодо припинення війни, про що в свою чергу також зазначають аналітики ISW, говорячи, що Путін під час інтерв'ю на державному телебаченні дав чіткий сигнал російському суспільству, що Росія навряд чи братиме участь у мирних переговорах у найближчому майбутньому і що війна навряд чи закінчиться найближчим часом. Що ж, з одного боку, це доволі таки добре для нас, адже чим більше Росія пручатиметься і відмовлятиметься від мирних переговорів, тим швидше Трамп зрозуміє, що ніякими мирними дипломатичними методами на них неможливо подіяти, і що Путін розуміє тільки силу. А Україна цю силу доволі таки добре вміє демонструвати і бити як по російській армії, так і по російській економіці набагато краще, ніж це робить Захід зі своїми санкціями. Чого тільки вартує удар по найбільшому НПЗ Роснефті на території Російської Федерації, який знаходиться в Рязані, який в тому числі забезпечував пальним російську армію і який припинив свою роботу після атаки українських безпілотників. Що, як особисто я маю надію, все ж таки вкаже Трампу, в якому напрямку дійсно слід діяти, а саме в напрямку воєнної підтримки України. Ну а на цій ноті я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!